Так часто показуємо вам теплі носки і забуваю про вічну класику, адже у нас є лот, який постійно на ходу, постійно продається з 5 кг шкарпетки, ось такі класичні, універсальні Esmara, 5 кг, 3185 гривень, 637 гривень буде за кілограм, відповідно. В 5-кілограмовому лоті буде їх вагон, це справді класна ціна, бо вони легесенькі. І як бачите, тут є, ось показуємо, простенька резиночка, це вічна класика. Тут по розмірам абсолютно різні, з менших до більших, по стандарту. Є пакування по 5, є пакування по 7, як в даному варіанті. По кольорам, як бачите, є і ось такого плану, де є сірі, бежеві, пудрові, кремові, є трішечки ось таких, якщо хтось захоче з малюночками. Але найбільше в цьому лоті саме класичних, тих, які запитують завжди і які носяться 365 днів на рік. <laughs> Тому для замовлення, будь ласка, телефонуйте до наших менеджерів. Усі контакти залишаю в описі під цим відео. І знайте, що такі носочки – це товар, який завжди потрібен в асортименті магазину. Тому що це під все, реально і на всі пори року. Будь ласка, для замовлення звертайтеся до наших менеджерів.